Доброго дня всім присутнім у нашому залі. Традиційно кожного року, чотирнадцятого жовтня, ми зустрічаємося з вами, щоб віддати шану, згадати берегиню української пісні, Героя України, народну артистку України, лауреата Державної премії України імені Тараса Григоровича Шевченка, повного кавалера ордена княгині Ольги, лауреата премії Луценка «Осіннє золото» Раїси Опанасівни Кириченко. Берегиня, Чураївна, так називали її за життя. Та її голос, що проникав у серце і душу, глибокий, прозорий, мов кришталь, не забути ніколи. Сьогодні, вшановуючи пам'ять великої співачки, ми вкотре, завдяки технічним можливостям, можемо поринути в її голос і насолодитися красою її образу. Дорогі друзі, зустрічайте Раїса Кириченко!
Я Україна, земля, що помічена болем, птаха, що довго чекала на волю. Я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний, я зранений край, де пахне полином, я спів у саду солов'їний. Я Україна, я єдності вічної мрія, мова співуча, любов і надія, травинка в росі, я в лузі калина, я сонця і неба дитина, травинка в росі, я в лузі калина, я сонця і неба дитина.
Я спів солов'їний, я єдності мрія, я в лузі калина, я сонця дитина. Я Україна, молитвою Бога вітаю, поле широке добром засіваю, я подих життя, земля Україна, я ніжна любові зернина, я подих життя, земля Україна, я ніжна любові зернина. Я Україна.
Ваші оплески «Я Україна» Раїса Кириченко. Раїса Опанасівна багато зробила для того, щоб донести українську пісню не лише до народу України, а й до багатьох народів світу. Співай так, щоб людям подобалось, радила мати Раїси Кириченко. Вона завжди пам'ятала про це. Раїса Опанасівна мала унікальний голос, співала душею. Всі пісні цієї видатної співачки не лишають байдужими будь-кого з нас. Хто не знає пісень «Я козачка твоя», «Хата моя біла хата», «Чураївна», «Мамина вишня», «Доля у нас два крила». Тож, дорогі друзі, зустрічаймо на сцені ансамбль викладачів народних інструментів з жартівливою піснею «Ой, купила півня», солістка Світлана Петер. Ваші оплески!
Ой, купила півня за чотири Наварила борщику, у новому горщику, накрутила я кучері, зайдіть куми на вечерю. Півня гарного купила, півня гарного купила. Ой, кум не варився, швидко заявився, вуса чорні підкрутив, ще й цигарку запалив. Все жартує та кивкає, що давно мене кохає, а на півня поглядає, а на півня поглядає. З'їли вовки півня за чотири гривні, по дві миски борщику із нового горщику. Кум усе хвалив вечерю, цілував мої кучері. Куми каже, знову півня, куми каже, знову півня. Ой, купила півня за чотири гривні, наварила борщику у новому горщику, накрутила я кучері, кум іде вже на вечерю. Півня гарного купила, кума я приворожила, кума я приворожила.
Дякуємо! Оплески вам, чарівна Світлана Петер! Ну що ж, ми продовжуємо нашу святкову програму «Українські награвання».
Дякуємо, дякуємо, неперевершені ансамбль викладачів народних інструментів. Проводжаємо, дякуємо, оплески для вас. Талановита, Красива, чудова, добра, мила жінка із сільською вдачею полонила серце мільйонів, зачарувала магією свого голосу. Вона співала душею, горіла піснею, любила всіх і все навколо. Ніколи не відмовляла людям у скруті, мала особливо теплі стосунки із простими людьми. Тому і пісні у неї були різні. У неї не було другорядних пісень. Кожна ставала популярною і входила в кожну домівку. Ну що, дорогі друзі, зараз під ваші оплески на сцену я запрошую викладача школи мистецтв Аллу Мельник. Ваші оплески, концертмейстер Андрій Романов.
Де курні дороги вийшли за село, там у журавлихи синє джерело, п'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, джерело без дна, п'є журавка воду, воду п'є одна. Йшла війна степами аж до білих хат, а у журавлихи двоє журавлят, п'є журавка воду, крилоньки згорта, журавель напитись та й не приліта.
Не здійма крилята журавель від ран, вже не закурличе, де трава бур'ян, п'є журавка воду, а кругом дими. На світанку вмилась, вмилася слізьми. Аж весна настала, зацвіли льони, а у журавлихи виросли сини. П'є журавка воду, в косах сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна. П'є журавка воду, в косах сивина, п'є журавка воду, воду п'є одна.
П'є журавка воду виконала неперевершена Анна Мельник, концертмейстер Андрій Романов. Дякуємо. Пісні Раїси Кириченко завжди житимуть у серцях і душах наступних поколінь, передаючи свою теплоту, любов до рідної землі та силу українського духу. чотирнадцятого жовтня, вісім років поспіль.
Від неба, від поля, від колосу беремо ми силу для голосу, стрімкість і сміх джерела, і з висотою крила, пісенною диво родиною ми будені свято зустрінемо, і музики оберіг об'єднує нас усіх. Пісенною диво родиною ми будені свято зустрінемо, і музики оберіг об'єднує нас усіх.
Пісенні крила, пісенні крила, нас щедра доля співати вчила, що у найкращі і складні часи над світом линули наші голоси.
чотирнадцятого жовтня вісім років поспіль на базі нашої школи проходить відкритий мистецький фестиваль-конкурс вокально-хорового мистецтва пам'яті Раїси Кириченко під назвою «Пісенні крила Чураївни». Засновником фестивалю є Департамент культури, молоді та сім'ї Полтавської міської ради. Незважаючи на виклики сьогодення, ми вирішили зберегти наші традиції та провести фестиваль у дистанційному форматі. І були приємно здивовані кількістю поданих заявок, яка склала двісті чотири заявки з різних областей України. Зокрема, з Черкаської, Львівської, Вінницької, Волинської, Дніпропетровської, Хмельницької, Рівненської, Донецької, Харківської, Миколаївської, Одеської, Київської та, звичайно, Полтавської. Всі учасники вражають своїм талантом, майстерністю та щирістю виконання. Тож запрошуємо вас послухати одного із учасників конкурсу. На сцену запрошується зразковий вокальний ансамбль «Перлинки» з композицією «Під небом синім». Керівник Наталія Кімнатна. Ваші оплески, зустрічаємо дітей!
Україна моя, Україна квітуча, джерело лани і небесна блакить, поджерельна вода, лине мова співуча, що як музика в серці моєму бринить. Під небом синім в Україні шумлять жита, співають з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Україна моя, розсвятна Україна, яблуневі сади, колосисті поля, лине пісня дзвінка, в небеса соколині, і радіє під сонцем квітуча земля. Під небом синім в Україні шумлять жита. Співаймо з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. Україна моя, чарівна Україна, поміж сотень шляхів і життєвих доріг, рідну мову свою і пісні солов'їні ми навік збережем, мов святий оберіг. Під небом синім в Україні шумлять жита. Співаймо з нами усі країни, усі міста. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах. На-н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 а. На-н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 а. Понад землею полине пісня, неначе птах. Про край, де квітнуть волошки сині в рясних житах.
Ось такі вони наші перлинки. Оплески нашим дітям. Ну що ж, дорогі друзі, до привітального слова на сцену запрошується директор школи Тетяна Магомедова. Зустрічаємо!
Так, я думаю, що без мікрофона мене почуєте. Так. Мої хороші, мої дорогі, мої шановні колеги, ви знаєте, я вам дуже вдячна, по-перше, за сьогодні, незважаючи ні на що, От ми півдесятого всі віддали шану нашій Раїсі Панасівні Кириченко. Понимаєте, це чуть-чуть, але це повага. Це повага до нас, до, до один одного. Я прийшов, біля мене прийшли, колеги прийшли. Знаєте, в цьому і складається вся робота школи, що не поодинці, а от ми вместе друг дружку піддержали і вийшло свято. Я дякую нашим лауреатам, що виступили. Бачите, вони ж такі бідненькі, ще робенькі такі, таким все страшненько і ще. Ви знаєте, я дуже жалію, що ні, з однієї сторони, добре, що цей конкурс пройшов онлайн. І я вам скажу, якщо в прошлому, в минулому році було сто двадцять чотири заявки, то зараз їх двісті чотири. І п'ять областей, да, було прошло, п'ять областей, а зараз тринадцять. Тобто, знаєте, я хочу сказати, що людина не може, то на стоп-кадр не поставить життя, воно буде все одно розвиватися. Так, воно десь туди піде, туди, туди, але якось воно все одно виведе. Воно буде, буде працювати, буде, ну, двигатися, щось буде робитися. Отак і в нас конкурс. Звичайно, ви ж пам'ятаєте, як у нас у школі це був конкурс. Там ми, от, ну, то, що у нас, звісно, зривало кришу, то однозначно дусі, я ж не буду казати, звісно. Но вспомніть, все одно це підйом. Це дітвора бігав не нарядні, красиві. Ми такі самі запорошені, красиві, якщо можна так сказати. Но, пам'ятаєте, це було свято. Зараз воно не так. Ну, так відкриєш ж інтернет, то війна ж завтра вже закінчиться. Так і ж закінчиться. І все, і в нас буде той же, те ж саме свято, той самий конкурс, все гарно, красиво, гарно. Ну, пам'ятаєте, от всі члени журі мені вчора дзвонять, Тетяна Юрівна, ну, вообще, скільки такі діти, такі хороші, такі прямо не знаю, як місця поділити, і так, і так, і так. Я дуже вам вдячна, що у нас сьогодні свято пройшло, не продовжується. І я б, з вашого дозволу, сьогодні хотіла б нагородити наших викладачів вокально-хорового відділу, які прийняли участь і особисто, і учні класу прийняли участь у нашому відкритому регіональному фестивалі пісенні «Крила Чураїни». Тож, дозвольте нагородити Мельник Аллу Іванівну за участь у конкурсі. Спасибо большое, спасибо, спасибо. Так. Михайлова Наталья Володимирівна. Наташечка, спасибо тебе, ребятка, спасибо, спасибо, мой зайчик, спасибо. Так. Срібна Любов Миколаївна. Спасибо, молодец, спасибо, спасибо. Так, а де вона? Так, Кімнатна Наталія Олексіївна. І за участь і підготовку учнів. А де кімнатна? Тільки що ж була? Вона дітей забрала. Забрала. Так, Алешка, держи. Так. Павлова Наталія Михайлівна.
Юлечка, спасибо, моя Юленька, спасибо, спасибо. Петер Світлана Євгенівна. Далеко зайшла. Леночка Юрівна, дякую вам, моя хороша. Спасибо, моя Юленька. Дякую. Ну і Пелегіна Юлія Володимирівна. Юлія, спасибо, моя спасибо. Ілюша, я продовжу дальше сама. Так. А, ось Наталя Євгенівна, дай будь ласка. Так. Наталя Євгенівна.